Плануєш відкрити фірму в Польщі, але не розумієш, що за чим робити? Мене звати Роман bizemigrant, і я маю відповіді на всі твої запитання. Підписуйся, і я розкажу поетапно, що тебе чекає після реєстрації фірми. Отож, твоя фірма з'явилася в К Р С, і ти поспішаєш якнайшвидше почати працювати, але я рекомендую пригамувати трошки, зібратися з думками і влагодити всі свої паперові справи. Бо після того, як фірма з'явилася в реєстрі фірм, варто спочатку відкрити банківський рахунок, виготовити печатку фірми, підписати договір на оренду юридичної адреси, підписати договір на бухгалтерське обслуговування. Я рекомендую підписувати договір на бухгалтерію з бюром кшеньговим, тобто з бухгалтерським бюро. Потрібно, щоб усі супровідні документи, які дозволять бухгалтеру представляти ваші інтереси в ужендах скарбовому, пройшли по всіх тих же самих ужендах. Це є фірмові бланки, які потрібно подати в ці уженди. Важливо дочекатися, поки ваша фірма отримує статус платника П Д В, і вже тоді починати активну діяльність. Чому я рахую, що бути вигідно платником П Д В? Тому що, на конкретному прикладі поясню. Якщо ви відкрили фірму, отримали статус платника П Д В, тепер всі ваші покупки на фірму будуть мати, так би мовити, кешбек в вигляді, власне, П Д В, повернення П Д В. Я поясню такими простими словами, щоб розуміли ті, хто тільки новачок і не розуміє, як працює система повернення податку П Д В. Але якщо ви зробите покупку, наприклад, на свою фірму, і ви не є платником П Д В, то ви не зможете собі повернути це П Д В, той ВАТ, який становить двадцять три відсотки. Розумієте? Можливо, в якихось сферах це не дуже затратно, але якщо ви купуєте автомобіль, то це є досить суттєва витрата. І двадцять три відсотки від вартості автомобіля – це навіть солідна сума, яку ви можете просто втратити, і не хочеться їх просто так от віддавати. Окремо я б хотів би наголосити на тому, що треба підписувати договір з бухгалтерським бюро, а не з окремим якимось бухгалтером. Я рахую, що окремий бухгалтер не буде настільки компетентний, як бюро кшеньгове, тому що бюро кшеньговим керує керівник, який щотижня навіть їздить на школення і орієнтується в тих всіх змінах, які відбуваються в польському законодавстві, а їх, повірте, є дуже і дуже багато. Є різниця між обслуговуванням бухгалтерії в Україні і в Польщі. В Україні вирішує всі питання бухгалтер, обробляє всі ваші папери там і кореспонденцію, і це все в Польщі воно так не працює. Бухгалтер в Польщі займається тільки бухгалтерією. Він обробляє ваші вхідні і вихідні документи, зводить вам сальдо і показує, скільки податків потрібно вам заплатити в цей місяць. Крім того, якщо ви наймете собі на повну ставку бухгалтера, такий працівник вам обійдеться значно дорожче, ніж бюро кшеньгове, тому що бухгалтер буде коштувати шість-сім тисяч злотих, а за бухгалтерію за бюро кшеньгове будете платити в районі п'ятсот, тисячу, тисячу п'ятсот злотих, в залежності, в якому місці ви працюєте. Ваш бухгалтер, найнятий у вас на фірмі, він буде відповідати тільки тим Що він найманий працівник. Якщо щось трапиться, якщо щось він неправильно зробить, то яку відповідальність з нього візьмете? А бюро ксінгове має страхування на два мільйони євро мінімум. І якщо вони щось зроблять неправильно, то ви можете сподіватися, що оці от відсотки заплатить за вас згідно договору бюро ксінгове. Повертаючись до нашої теми сьогодні, як тільки фірма з'являється в ка ер есі, не біжимо відразу виставляти фактури чи запускати в роботу бізнес, а чекаємо спокійно, поки влагодимо усі паперові справи, поки рушить той ваш потяг вашого бізнесу. Перші кроки в бізнесі можуть бути нелегкими, я це розумію, тим паче для тих, хто ніколи раніше не працював на себе. І особливо в чужій країні, без знання мови. Я сам пройшов всі ці етапи становлення своєї фірми, сам з нуля розвивав свою справу. Мій бізнес вже працює тут сім років, і за цей час ми побудували близько триста будинків. Це і в Польщі, і в Бельгії, і в Німеччині. І це не є якась історія успіху, це є звичайний шлях тяжкої і наполегливої праці. І іноді може здаватися, що воно все інакше, але повірте, що це є тяжка робота і багато-багато помилок ми зробили на своєму шляху. Я відкрив вже більше ста п'ятдесяти фірм і вже наперед знаю, які питання будуть задавати мої клієнти в перший місяць, в перший рік чи в перші два роки існування фірми. Ви можете мене запитатися хоч серед ночі, і я вам скажу, в який уженд краще звернутися, щоб зареєструвати автомобіль на вашу фірму, або як підготуватися до перевірки з податкової, наприклад. Я знаю все про те, як вести бізнес в Європі, скільки сил насправді це вартує і що це вам буде коштувати. Якщо ви також ведете бізнес в Польщі або лише плануєте відкрити свою фірму в Європі, то підпишіться на цей канал, ви однозначно знайдете тут корисну інформацію. Якщо вам потрібно детальніше проробити, пропрацювати вашу бізнес-модель, зв'яжіться зі мною, я завжди залишаю коментарі під кожним відео. Роман bizemigrant, звертайтеся.